Вітаю, друзі! Сьогодні будемо нарізати ось таке милко, але перед тим хочу вам показати, як зібрати ось такий от різак дерев'яний з бамбука. Як бачите, в комплекті у нас йде наборчик різних інструментів. Нам знадобиться оцей комплект, який йде окремо. Такі малесенькі коробочці. Тут бачимо спеціальний ніж двохсторонній. Його вкладаємо сюди, цю дірочку. Таким чином, щоб кінчик наш опинився тут. Тут ми його фіксуємо, така спеціальна штучка у нас є для того, щоб його зафіксувати. Тепер нам треба під'єднати оцю ручечку. В комплекті йдуть запасні струни. Ось така струна йде в комплекті. І для того, щоб нам її під'єднати, спочатку її треба відкрутити. Цю дірочку ми будемо вставляти нашу ручку. Вставляємо сюди і до кінця. А тепер прокручуємо таким чином, щоб ви побачили, де у вас цей отвір під бісеринку. Вставляємо в цей отвір нашу струну з бісеринкою. От бачите, наша бісеринка знаходиться там всередині. А оцей негарний хвостик ми можемо просто обрізати кусачками. Нам треба зробити останню річ – це підтягнути цю струну, тому що вона має бути натягнута досить добре. Я залишила маленьку петельку. Бачите, маленьку петельку, в яку я вставила, ну, можна, не знаю, сірничок, наприклад. І трошечки закрутила, тому що такої тонкої підстройки тут немає, але не перетягніть, не перетягніть. Все, цю штучку можемо виймати. От все, ми закріпили струну і маємо повністю робочий різак.